Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну ланцюгову пилку від компанії Makita, а саме модель DUC150Z. Як ви бачите, постачається вона в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається соло-версія даного інструменту, ми бачимо те, що до комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, у нас іде олива для змащення ланцюга. Сам ланцюг, як ви бачите, також іде у комплекті. З ним іде і шина та, звісно, у нас в комплекті сам інструмент. Додатково нам дали захисний кожух та спеціальний інструмент для того, щоб ви могли заточити звено, кожне звено ланцюга вже після дуже тривалого використання. Розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Довжина шини 15 см, крок ланцюга 0,325 дюйми, обсяг масляного баку 0,05 літри, тип двигуна безщітковий, швидкість руху ланцюга 8 метрів на секунду. Габарити 459 на 90 на 249 мм. Вага інструменту 1,7 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що у нас ланцюг та шина встановлюються безінструментально. Ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент для того, щоб вдягнути або зняти ось цю кришку, яка й відповідає і за підтяжку ланцюга. Як ви бачите, система досить проста, проте виконана з металу, відповідно, надійна. Далі закриваємо кришку, надійно її підтягуємо за допомогою, знову ж таки, спеціального важілю та фіксуємо. Після цього інструмент майже готовий до роботи, залишилося залити нашу оливу, котра автоматично змащує ланцюг. Тобто нам потрібно лише її сюди додати. Для цього, як ви бачите, присутній спеціальний отвір з напівпрозорим віконцем. Тобто ви постійно бачите наявність оливи в системі. Ковпачок у нас фіксований тут, тобто ви нікуди його не загубите. І знову ж таки акцентую увагу на тому, що швидко це все відбувається. Далі. Даний інструмент у нас оснащений безщітковим мотором. За рахунок безщіткового мотору досягається висока потужність, а також найкраща результативність інструменту. Як ми всі добре знаємо, безщіткові мотори набагато більш продуктивні в порівнянні з щітковими та значно менше використовують заряд акумуляторного блоку. Для того, щоб надати вашій увазі інші переваги даної ланцюгової пилки, ми підготували акумуляторний блок. Проте нагадую вам про те, що вони у цей комплект не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте 18-вольтовий інструмент від компанії Makita. Або зібрати комплект саме під ваші потреби за допомогою менеджерів сайту ToolsNetUa, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та зберуть комплект саме для вас. Коли ми під'єднали акумуляторний блок, ми бачимо те, що тут у нас присутня система безпеки. До тої пори, поки ви не посунете спеціальний важіль з будь-якого боку, він у нас двосторонній, відповідно, легко працювати і шульзі, і правші.
Інструмент у нас, відповідно, не запуститься. Коли натиснули на важіль, вже є змога запустити сам інструмент. Для зручного зберігання захищаємо ріжучу частину кожухом, який також у нас йде у комплекті. До речі, є спеціальна можливість його подальшої фіксації замкнення, щоб ніхто інший не користувався вашим інструментом. А також безпосередньо під час роботи у нас працює система захисту від стружки, котра може летіти у ваш бік. Відповідно, коли ви вже пройшли процедуру різки, даний кожух автоматично відхиляється для того, щоб ви могли до кінця зрізати гілляччя. Бачимо те, що у даному інструменті присутня велика кількість вентиляційних отворів, вони зроблені для кращого охолодження та можливості більш тривалої роботи без перерви. Швидка зупинка ланцюга, а також захист від пилу та вологи. Отже, друзі, з приводу цього інструменту можна сміливо сказати, що він оснащений дуже доброю ергономікою, надійними акумуляторами, чудовим мотором, безщітковим та в цілому дуже добрим буде помічником на вашій присадибній ділянці. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Makita, ставте їх фахівцям, менеджерам сайту ToolsNetUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент для вас. Подякував та побачимось!